Заняття в басейні – частина реабілітації п'ятдесятисемирічної Галини Грабалюк. Жінка цивільна, яка отримала травму у перші дні повномасштабного вторгнення. У Мощуні поблизу Києва після двадцять четвертого лютого зібралась сім'я Галини. Думали, там безпечніше, аніж у самій столиці. Але наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого ту частину Мощуна, де жила сім'я Галини, почали обстрілювати росіяни. Її будинок потрапив під обстріл одним із перших, розповідає Галина. У той день, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого, від снаряду, що потрапив у дім, але не розірвався, її племінниця загинула, а Галина втратила ногу.
Між нами бахнуло мені зразу ж, як пролітало, в ногу відбило, і воно впало на племінницю, її повністю розбило всю. Син вибіг на вулицю, почав кликати, ну, на допомогу. То солдати приїхали, вже зробили мені укол, я не знаю, який там той укол, ну, видно, якийсь обезболюючий, і зав'язали ногу, щоб зупинити кровотечу. А племінницю ми так і там залишили, сусіди нам допомагали її вивозити в морг. Вже нас там не було, а вони вивезли в морг, в Пущу Водицю, теж в госпіталь. І вже потім сестра приїхала через певний час, коли вже не було, не був цей Мощун окупований, коли освободили його, і вона приїхала, забрала і вже й похоронила.
Після лікування жінка отримала протез у Києві, проте не пройшла курс реабілітації і повернулася до роботи у столичній школі. Там жінка завідує шкільною бібліотекою.
Коли мені зробили протезування, в цьому центрі не було самого реабілітаційного центру. І мені було дуже важко ходити, я просто не могла, я не знала, як стати. Ну, ну ніхто, знаєте, ну, лікар сказав там цей протезист, от, отак ходи, отак ходи, ну а як ходи, що роби, як ті палки тримай. І я почала шукати в інтернеті різні ці центри реабілітаційні. <clears throat> Багато відмовляли, бо сказали, що ми тільки приймаємо тих, кого протезуємо, а звідси, з цього центру мені відписали.
Пані Галина поступила нас з запитом покращення ходьби, тобто вона прийшла з двома милицями, в неї запит ходити без милиць. В неї виникли проблеми з порушенням постави, сколіоз, через те, що вона неправильно навантажила протез. І зараз ми підібрали для неї певний комплекс, який вирівняє її постави і покращить її ходьбу.
Після завершення реабілітації Галина Грабалюк знову повернеться на роботу до школи. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.